Я ЛГБТ плюс активіст і блогер, і досить часто я стикаюся з тим, що люди в коментарях або в спілкуванні зі мною називають себе правими чи лівими, або ж закидають щось таке мені. Ну, як правило, мене називають лівачком, причому під кожним відео обов'язково це зробити. І як я бачу, цей поділ постійно є причиною упередженого ставлення, навіть з мого боку, тому що я ставлюся з настороженням щодо людини, яка називає себе правою, якщо я її не знаю, щодо людини, яка називає себе лівою, якщо я її не знаю. Як на мене, такий поділ є найгіршим способом висловити свою політичну позицію, адже він говорить про вас рівно нічого. І єдине, до чого призводить, це до того, що ліві ненавидять правих, а праві ненавидять лівих. Та й взагалі, хто такі праві і хто такі ліві, ніхто не знає, тому що праві і ліві завжди різні, і одні праві ворогують з іншими правими, а одні ліві мають іншу позицію від інших лівих. Єдиний сенс, який я тут бачу, це назавжди відмовитися від цього поділу і більше ніколи до нього не повертатися. Та й взагалі намагання якось категоризувати людей за їхньою політичною позицією, будь то націоналісти, анархісти, соціалісти, є недосконалим. Адже націоналісти, соціалісти, вони між собою завжди різні. Та й взагалі жодна ідеологія не є досконалою та практичною, і вони скоріше є інструментом, який можна застосовувати лише частково для досягнення певних політичних цілей.